Концепцію багатошарових зображень можна використовувати як у векторних графічних редакторах, так і у растрових графічних редакторах. Оце навчальне відео, воно буде присвячено використанню на практиці концепції побудови багатошарового зображення саме у растровому графічному редакторі Photopea. Я Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. Ми спробуємо побудувати зображення на зразок от такої от ракети. До речі, тут чітко видно, із яких елементів у нас ракета побудована. Використовуються в основному овали, прямокутники, трикутники. Ну і досить таки цікавий об'єкт, фігура на півмісяць. Така фігура є у більшості векторних графічних редакторів, але у растровому графічному редакторі її немає. І ми поміркуємо, як можна створити таку фігуру і як можна нею скористатися саме за допомогою концепції багатошарових зображень. Отже, відкриємо редактор Photopea і створимо новий проект. Проект у нас буде називатися «Ракета». Можливо, можливо, ширина і висота завеликі, ну, але давайте встановимо ширину вісімсот, висоту шістсот. Колір тла білий, натискаємо на кнопку «Створити» і бачимо наше зображення. Ну, одразу можна трошечки його промасштабувати, щоб було зручніше працювати. Для цього ми використаємо інструмент масштабування. Декілька разів клікнемо, да, достатньо одного разу виявляється. Клікнемо для, для того, щоб побачити зображення у сто відсотковому форматі. Тепер виберемо інший інструмент, інструмент трансформації, і е, згадаємо, що для зручності роботи можна використовувати напрямні лінії. Для того, щоб додати напрямні лінії, ми можемо використати екранну лінійку. Якщо такої екранної лінійки немає, то десь треба у рядку вікна знайти позначку, що треба лінійку встановлювати. От. І просто мишею захопимо і потягнемо напрямну туди, куди нам потрібно. Ось оця напрямна, вона буде нам відзначати центр нашого зображення. Ось така буде приблизна висота нашого еліпса. От. І тепер е, товщина. Ну, приблизно, приблизно. Отак.
Чесно кажучи, розмір еліпсу можна було б виставити точно. Ну і, до речі, до речі, спробуємо лише з однією напрямною це все зробити. Для того, щоб намалювати еліпс, нам потрібно звернутися до відповідної панелі, до відповідного інструменту. Вибачте, ліворуч панель інструментів до відповідного інструменту. Якщо отут у нас не еліпс, нам потрібно натиснути ліву кнопочку і трошечки потримати. І тоді ми можемо обрати ту, ту фігуру, яку нам дозволяє система створити. Отже, створюємо еліпс. От. І зверніть увагу, що тепер можна досить просто, прив'язуючись до напрямних, створити потрібний нам еліпс. Ось такий еліпс створено. Тепер ми можемо повернутися до зразка. Бачимо, що більш-менш колір відповідає, але давайте все-таки налаштуємо колір. Якщо підходящого кольору у цій палітрі базовій немає, ми можемо клікнути по оцьому ось кольору і відкриється відповідна палітра налаштувань кольорів. Спочатку виберемо колір у веселковій смузі, от, а потім виберемо якийсь відтінок цього кольору вже на прямокутнику градієнту. Так, ну, ну, мабуть, мабуть, отак. Отакий колір нас задовольнить. От приблизно так у нас є. Тепер нам потрібно намалювати декілька ілюмінаторів. Це дуже просто. Знову той же самий інструмент. Малюємо. І зверніть увагу, малюємо де-інде. І вибираємо колір. Ось такий, наприклад. Але тепер нам потрібно цей ілюмінатор перетягнути у потрібне місце. І тому ми вибираємо інструмент переміщення і просто перетягуємо. Зверніть увагу, що оскільки у нас є відповідна напрямна, то і до центру, верніше центр кола прилипає до цієї напрямної приблизно. Щоб не малювати такий самий ілюмінатор, ми можемо виконати дублювання. І отут нам якраз потрібна буде оця панелька шарів. Ми можемо оці, оцей ілюмінатор, форма два, клікнути правою кнопкою миші і вибрати вказівку «Дублювати шар». Ми отримуємо абсолютну копію з, ті, з тими ж самими параметрами розміщення на нашому малюнку зображення. І тепер ми можемо, знову ж таки, за допомогою інструменту переміщення захопити цей новий ілюмінатор і трошечки потягнути його вниз. Ну і нарешті останнє. Створимо трошечки менший ілюмінатор.
Знову ж таки, ми можемо одразу змінити колір і перетягнути його на потрібне місце у нашій ракеті. Дивіться, як багато ми вже встигли створити. Тепер наша справа створити обтікач. Він представлений на нашому зразку трикутника. Ми знаємо, що ми можемо змінити фігуру, якою, якою ми малюємо, так, потримавши ліву кнопку миші, і далі обрати вказівник, навести на вказівку параметрична форма і із списку об'єктів вибрати не спіраль, не стрілка, не зірка, а саме багатокутник. Отут можна вибрати кількість кутів у нашому багатокутнику. Нас цікавить трикутник. От. Колір заповнення вибрати, наприклад. Так? Ой, вибачте. Це я трошечки поспішив. От, колір заповнення потім, коли вже намалюємо. Так? І десь е, треба клікнути для того, щоб створити нашу, нашу фігуру. Натиснемо на ОК, і наша фігура створена. Тепер ми можемо її перемістити в потрібне місце, змінити її колір і е, налаштувати е, певні параметри. Ну, давайте почнемо із кольору. Ось колір такий у нас буде. Потім перемістимо наш трикутничок вгору і увімкнемо режим керування трансформацією. Ось отут цей режим вмикається. Зараз ми побачимо, що нам дає, які переваги нам дає такий режим. Виявляється, у цьому режимі ми зможемо змінювати певні параметри. Так, вибачте, не те. Певні параметри, певні розміри нашої нової фігури. Тобто, використовуючи маркери, ми можемо змінювати певні розміри. Клікнемо на кнопці підтвердження. Ось ця кнопка. От, і після цього наші зміни зафіксовано. Подивимося, все гаразд. Обтікач є, він прилягає до нашого еліпса досить гарно. І тепер ми можемо рухатися далі. На наступному кроці ми створимо такі от ілюзію таку хвостового оперення нашої ракети. І для цього будемо використовувати прямокутнички. Перемкнемося у режим малювання прямокутника і спробуємо такий прямокутник намалювати. От. От, зверніть увагу, він у нас не дуже широкий має бути. От приблизно такий. Так.
Ну, один є. Знову ж таки, для того, щоб не малювати такий самий об'єкт, ми можемо продублювати цей шар із об'єктом за допомогою інструменту переміщення, відімкнувши керування трансформацією, щоб не змінити його. Так, знову я не те потягнув. Мабуть, треба промасштабувати, щоб було зручніше. От. І оцей ось шар ми перетягнемо ліворуч. Повернемося до режиму роботи з прямокутником для того, щоб змінити колір. Він у нас має бути такий червонуватий. Тепер знову виберемо інструмент лупа і е, виберемо зменшення. Зменшення нашого зображення інструментом рука. Перетягнемо наше зображення, щоб його було зручно переглядати. Так, ось ми маємо тепер е, такий вигляд стабілізатора. Е, і нарешті е, нам потрібно додати таку от нестандартну фігуру. Ми її замінимо е, у спрощеному вигляді звичайним прямокутником. Е, так, це у нас буде десь на рівні посерединці. Ось приблизно так. От. Е, і додамо оті стабілізатори, які виглядають як напівмісяць. Ну, знову ж таки, напівмісяця у нас немає, тому ми будемо творити напівмісяць десь у окремому шарі зображення. Е, і будемо використовувати для цього еліпс. Ось маємо такий еліпс. Е, трошечки змінимо йому колір. Трошечки світліший зробимо. Ну, от приблизно такий. От. Е, потім нам потрібно буде продублювати цей шар, змінити колір на більш червонуватий. Тепер інструментом трансформації і керуванням трансформації ми трошечки змінимо розмір. І тепер оцей ось остаточний шар знову продублюємо.
Верхній шар, я маю на увазі не остаточний, він верхній шар. Знову увімкнемо режим роботи з еліпсом, змінимо зафарбування на біле. От. І за допомогою керування трансформацією змістимо, змінимо розмір, лінійний розмір, висоту нашого об'єкту. І от такі от три шари дозволяють нам отримати ось таку фігурку. Тепер ми можемо працювати з цими трьома шарами. Ну, для цього можна їх одразу виділити. Клікнемо на одному шарі, потім утримуючи Shift на іншому і ще на іншому. І от три шари у нас є. Ми тепер можемо їх розміщувати, переміщувати туди, куди нам захочеться. Але у нас є певна проблема. Ми не можемо отримати інші зображення, які, власне кажучи, наш об'єкт перекриває. У цьому випадку ми можемо зробити дуже просто. Ну, по-перше, оці три шари ми можемо об'єднати у певну групу, вона називається тека шарів. От, і для цього використовуємо ось оцей інструмент додавання шарів у теку. Клікнемо і бачимо, що створилася нова папка. От з цією папкою будемо працювати, і ми перемістимо цю папку у стосі шарів, е, мабуть, аж в самий низ. Е, що ми для цього можемо зробити? Е, ми можемо використати, е, вибачте, отут вказівку шар, е, розставити і перемістимо на задній план. Е, як бачимо, тепер зовсім наші стабілізатори зникли. Але горю легко зарадити. Чому? Тому що ми можемо підняти тепер оцей шар, він на самому низу, і поставити його над тлом, над білим, над білою площиною шар, розставити, перемістити вперед. Маємо отакезну красоту. Клікнемо де-інде і бачимо, що ми, власне кажучи, маємо ту ракету, на яку розраховували. З вами був Volodymyr Bondarenko. Сподіваюся, ви отримали певний гарний досвід і спробуєте повторити за мною конструювання отакої ракети. На все добре! Успіхів!